Я приїхала на потязі з Копенгагену за 4 години в Гамбург. Звичайно, по справах, ну, зустрітися з подружкою з Одеси. Коротше, це моя кімната. Готель без ресепшена. Заходиш, зразу ліжко, холодильник, віконце, цокольний етаж, напівподвал, стілець, шафа, туалет за кімнатою. Я обрала такий бюджетний варіант розташування, тому що ну, лише на одну ніч, і остальні варіанти були в два рази дорожчі, готелі з туалетами. Тут є кухня, ну, я її не користалась, туалет чоловічий. Коротше, така міні-гуртожиток. Дуже, дуже зручно. Гарного дня.